Цього коня ми будемо робити білого кольору, але тіні все одно треба позначити, щоб передати легкий об'єм. Для цього нам потрібен фіолетовий колір і жовтий. Ми замішуємо його в палітрі і беремо більше води. Окремо на листочку можна пробувати, який вийшов колір, щоб він був не занадто темний. Ми будемо покривати світліші, а потім темніші шматочки. Око ми також покриваємо. А далі легенько позначаємо ніс. Потім щічку і низ голови. Там, де ротик і носик, ми будемо робити темніше. Вушка ми також покриваємо темним, тільки треба чекати, поки висохнуть попередні шари фарби. Шию знизу ми робимо трішки темніше. Обов'язково треба чекати, поки висихають попередні шари. Сильно не терти, малювати кінчиком пензлика, не набирати багато води на пензлик. На волосся ми також позначимо легко тіні. Волосся можна зробити різним кольором. Головне, що ми відділяємо один локон від іншого за рахунок тіней або графіки. Чорним кольором ми покриваємо око. Для цього ми беремо дуже тоненький пензлик, який в нас є, малюємо кінчиком пензлика. Багато води не беремо, тому що може розтектися око, або можна зробити око фломастером, лайнером або чорною ручкою. Також можна лишити маленький блік в оці, його можна зробити білою фарбою, можна зробити коректором, якщо ви малювали аквареллю, або лишити маленький шматочок паперу. Ніздрю ми також замальовуємо темним. Не обов'язково це має бути чорний колір. Може бути чорний з червоним або з фіолетовим відтінком. Ротик ми також замальовуємо темний. Тепер нам треба зробити трішки темніший сірий колір. Обов'язково пробуємо на листочку.
Не обов'язково брати чорний з водою. Можна змішати коричневий з синім або жовтий з фіолетовим. Ми також отримуємо цікавий сірий відтінок. Низ ротика ми будемо покривати темнішим відтінком. Можна робити дуже світлі відтінки сірого, а можна давати темніші. Також не обов'язково, щоб всі сірі шари фарби були однакового відтінку. Один сірий може трішки теплішим бути, другий трішки холоднішим. Все залежить від того, наскільки ми будемо змішувати жовтий з фіолетовим в різних пропорціях, або більше жовтого дамо, або трішки більше фіолетового. Стараємося покривати поступово. Навколо ротика і ноздрі ми малюємо темніше, а також знизу ока. І трішки зверху можна показати, щоб передати об'єм, тому що око – це очне яблуко, яке має круглу форму. А кругла форма також має світло і тінь. Також можна передати падаючу тінь від волосся. На шиї ми також повинні зробити тінь. Волосинки ми можемо промальовувати тоншими або трішки товстішими лініями. Можна спочатку покрити фарбою. Після того, як фарба дуже добре висохне, можна промалювати кольоровим олівцем, ручкою або фломастером, або фарбою і пензликом.